Співали і разом ще раз згадали, що 17-й фестиваль «Карпатські соловейки» підійшов до свого завершення. Нам залишається сказати до зустрічі у наступному 18-му фестивалі. Нехай діти будуть здорові у День захисту дітей. Вітаємо тебе і вітаємо всіх, хто ззаді нас, усіх, хто дивиться нас зараз ось там. Будьте щасливі, здорові і веселі. І нехай ваші мрії здійснюються на фестивалі «Карпатські соловейки». Сьогодні разом зі мною цю програму провели Ірина Шабан та Любомир Белей. Дякуємо всім вам! До нових зустрічей! Карпатські соловейки! Оплески!
Є у горах, у Карпатах місто чарівне, де широкі полонини, небо голубе. І щороку вас вітає Прикарпатський край, друзів, гості всіх скликає фестиваль. Карпатські соловейки, пісенний фестиваль, Карпатські соловейки, друзів зустрічай, нехай летять над світом радісні пісні, на крилах веселкових усмішки ясні. Світ дитинства чарівливий не забути нам, де коли зустрічав гостинно перший фестиваль.
Запалав зірками наш пісенний небокрай, їх щороку відкриває фестиваль.
Карпатські соловейки, пісенний фестиваль, Карпатські соловейки, друзів зустрічай, нехай летять над світом радісні пісні, на крилах веселкових усмішки ясні. Карпатські соловейки, пісенний фестиваль, Карпатські соловейки, друзів зустрічай, нехай летять над світом радісні пісні, на крилах веселкових усмішки ясні. Карпатські соловейки, пісенний фестиваль, Карпатські соловейки, І друзів зустрічай, нехай летять над світом радісні пісні, на крилах веселкових усмішки ясні, на крилах веселкових усмішки ясні.
17-й фестиваль «Карпатські соловейки» відлунав сьогодні. Нам дуже приємно. Ми сьогодні мали велику нагоду. І я вже після офіційної частини дозволю собі, щоб Іринка нехай стане біля мене. Ми сьогодні дуже дякуємо вам, дорогі батьки, за те, що ви виховуєте таку надійну зміну для наших дітей. Ми сьогодні дякуємо вам, дорогі юні артисти, за те, що ви не боїтеся ні грому, ні тучі і співаєте до останнього акорду ті пісні, які йшли сьогодні від вашого серця. Від імені дирекції, організаторів, всім велике спасибі. А дозвольте мені, як телевізійнику, подякувати сьогодні нашим телеоператорам, які під час дощу, Тарас Лесик, ось він там, він каже, що в нього мокрий від голови до шкарпеток. Давайте не будемо зупинятися на середині, бо то теж все мокре. Тому давайте ми сьогодні ще раз поаплодуємо Тарасу Лесику, в першу чергу, він найбільше проводить. Сьогодні ми аплодуємо Руслану Вернею, який є на сцені, оператор на сцені. Ну і сьогодні я мушу вам сказати, що телеверсію ви побачите завдяки обласному телебаченню «Галичина», які були головними інформаційними спонсорами. І режисером цієї телеверсії буде Володимир Кукуруза. Він сьогодні разом з нами тут. Володимир, ми вас вітаємо, ми вам дуже дякуємо. Наша робота зроблена. Попереду ваші емоції вашими очами. Всім побажаємо успіху і ще раз дуже дякую всім вам за дітей, за пісню, за молодь і за те, що ми разом. Давайте всі разом загадаємо бажання і зустрінемося на наступному 18-му фестивалі. До нових зустрічей! До побачення!